Ти точно допускаєш цю помилку, коли хочеш реалізувати свої мрії, але з року в рік просто переписуєш їх в своєму нотатничку, одне й те саме, але вони так і не виконуються. І я це говорю не на видуману тему, я говорю це тому, що кожен тиждень, коли до мене приходить людина на консультацію, це майже 90% відбувається така історія. У когось з мріями, у когось з планами, у когось з тим, які амбіції я хочу реалізувати, але чомусь не можу і так далі. Тому давайте сьогодні розберемося, як це взагалі реалізується, чому ви допускаєте цю помилку, де саме ця помилка криється, і головне, як вам її виправити. А для тих з вас, хто захоче отримати повноцінний розбір стосовно вашого життя, якщо у вас закрита фінансова стабільність, нижче в описі і в коментарях залишив посилання, ви можете залишити заявку на безкоштовну консультацію. Поспілкуємося з вами, розберемо вашу конкретну ситуацію, розкажу, який би план дій я виконував, і ви для себе оберете, чи ви хочете це зробити самостійно, чи ви хочете зробити це зі мною, щоб не допускати цих помилок заново. А ми переходимо до теми. Дивіться, як має працювати адекватна постановка ваших результатів. Спочатку я собі щось запланував, потім я це виконав, потім я це проаналізував. Відповідно, тут у мене створюється ідея, тут у мене створюється дія, тут у мене створюється результат. І після аналізу я переходжу назад до ідеї, тобто я роблю коригування. Але більшість з вас робить рівно навпаки. Ви спочатку собі плануєте, пишете свою ідею, після цього ви йдете в аналіз, і тільки після цього ви йдете у виконання. І це найбільша помилка, яку ви могли б зробити, тому що тепер в такому випадку ви залишаєтеся ось в цьому циклі, тому що після аналізу ви знову переходите до планування, і ви знову думаєте, ви знову аналізуєте, ви знову придумуєте якусь нову стратегію. І ви ось тут, ваша ось ця ідея, ваша стратегія, да, у вас там величезна структура, купа різних пунктів, які ви хочете виконувати. Все ідеально прописано, все зрозуміло до дрібнички, але ви далі переходите до аналізу і знову переходите до ідеї, і так по колу, по колу, по колу рухаєтесь і взагалі не переходите до виконання цієї дії. І таким чином ваші плани, які ви на початку року, всередині року, в кварталі вирішили написати, взагалі нікому нахер не потрібні, тому що ви до них просто не доходите, ви не виконуєте цю дію, яка почне взагалі щось робити. Запам'ятайте дуже важливу річ, ви не можете робити аналіз, якщо ви не зробили дію і не отримали перший якийсь результат. Без цих двох складових цей аналіз вам нахер не треба. Ви просто будете витрачати свій час. Ви маєте спочатку зробити якийсь крок, отримати якийсь результат, і тільки коли ви отримали цей результат, я можу щось проаналізувати взагалі, да? Зрозуміти, а що у мене не працювало, скоригувати мої дії, перейти назад до ідеї, підкоригувати її, да? І перейти знову до виконання самої дії. Ось Форматі це дає вам результат. Ви кудись просуваєтеся, тому що ваш аналіз заснований на діях і на результатах, які ви отримуєте від цих дій, а не на цьому постійному коловороті ваших думок в голові. Але ви запитаєте, а як же я можу виконати ось цю велику дію, якщо я нічого не проаналізував і не побудував стратегію? Я ж не буду робити дію просто так. Звісно, тому що зараз, як ви хочете робити, ви хочете ось цю дію одразу велетенську виконати. Ось це ваша дія. Наша задача сфокусуватися на ось такому маленькому, дрібному аспекті, сформувати саму просту MVP, да, маленьку форму, щоб ви могли протестувати взагалі цю ідею, протестувати гіпотезу, протестувати результати, подивитися і витратити мінімум часу, мінімум фінансів для того, щоб зробити перший взагалі результат і могли щось проаналізувати далі. А далі розширювати цю зону, в якій я цю дію тепер розумію, да, і виконувати все більше, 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 більше складових з цієї дії, допоки вся ця дія не буде у мене виконана. І ось тільки в такій історії ви можете отримати дійсно якісь результати. І це не якийсь ноу-хау, але більшість з вас ось тут замикається, ви рухаєтеся ось по цій історії і не можете вийти. Чому? Тому що ми іноді навіть не відслідковуємо, в який момент ми з ідеї переходимо в аналіз і знову ходимо по колу. Нам здається, що ми виконуємо якісь дії, і наші дії – це аналіз, а не виконання. Да? Ми в голові щось продумуємо собі і не отримуємо результатів дійсно на практиці. Я з кожним клієнтом, з кожним учнем на будь-яких форматах, з яких ми працюємо, ми завжди спочатку сідаємо і розписуємо, а яка у нас взагалі ситуація, да? Де ми на цьому етапі знаходимося. Ми робили дії, не отримували результати, ми в ідеях зараз знаходимося, де ми взагалі на цьому шляху взагалі існуємо. Тому що від цього буде залежати, а які нам подальші кроки потрібно зробити. Якщо я на точці ідей, мені потрібно зробити першу дію. Якщо я зробив першу дію, мені потрібно обов'язково отримати якісь результати. Я не можу просто виконувати повторювальні дії, отримувати щось і не зрозуміти, що я отримую. Да? Я маю отримувати якісь результати. Після результату я маю проаналізувати, я обов'язково маю проаналізувати, щоб потім скоригувати відповідно свої ідеї. Без цих етапів неможливо рухатися. І саме для цього люди приходять до мене, щоб я зі сторони подивився на всю цю історію і допоміг на кожному з цих шляхів підібрати правильний інструментарій, щоб ви могли це виконати. Щоб не ви витрачали свій час і тестували ось тут купу різних елементів додаткових, які взагалі не стосуються вашої дії, а могли одразу звернутися і попросити зовнішньої допомоги і подивитися на всі ці речі зі сторони, тому що я це все бачив вже в сотнях тисяч разів. Ви не унікальні, ваша ситуація не унікальна. Всі плюс-мінус допускають одні й ті самі помилки, включно зі мною. Я так само звертаюся за зовнішньою допомогою періодично, за зовнішньою оцінкою, тому що я теж знаходжуся на цьому етапі, я теж знаходжуся в цьому процесі, особливо як людина стратегічна і аналітична. Да? Я теж допускаю ці помилки, і я теж не виконую якісь свої результати. І для цього я теж звертаюся за зовнішньою допомогою, щоб мене виводили з цього стану і допомагали йти Далі. І кожній людині я дуже порекомендую, в залежності від того, в якій сфері ви знаходитеся. Якщо ви хочете загалом налаштувати ваше життя, то це там до мене, до коучів. Якщо ви хочете по конкретній, можливо, складовій всередині вашої бізнес-структури, то вам потрібен якийсь аналітичний радник, да, вам потрібен якийсь там, не знаю, фінансовий аналітик, чи в залежності від того, де ви хочете це все виконувати. Якщо це в спорті, вам потрібен тренер, який вам просто підскаже, підсвітить, що ви виконуєте, не виконуєте, де ваші зони росту там і так далі. Тобто в кожній сфері є така людина, яка ззовні може подивитися на вашу ситуацію і допомогти вам зробити наступний крок. Ось дуже хочу вам всім побажати, щоб ви не залишалися ось в цьому неправильному русі, а все ж таки переходили і будували адекватну структуру, адекватну систему, незалежно з ким ви це будете робити. І не відкладайте це на потім, будь ласка, зробіть це якомога швидше, тому що чим довше ви знаходитеся в цій ідеї, думках, оцих всіх елементах, да, не переходячи до дій, ви втрачаєте купу можливостей, а потім ви дивуєтеся, чому Вася, Петя, Таня зробили результат, який ви думали зробити, але ви нічого не зробили з цим. Тому що по факту ви не скористалися цією можливістю, цією можливістю скористався хтось за вас. Ця можливість залишається в просторі. Да? Ця можливість є і вона буде. Просто або ви її використовуєте і берете, або ні. Але про це ми поговоримо в наступному відео, тому обов'язково підпишіться і зайдіть, перевірте, можливо, воно вже вийшло і ви це дивитеся просто пізніше. А на цьому все. Обов'язково дивіться ось це відео, воно буде класно доповнювати інформацію, яку ми сьогодні з вами проговорили.